Христос народився, славімо Його! Всечесні отці, дорогі у Христі браття і сестри! Знову ми маємо велике дванадесяте свято Різдво Христове. На жаль, у цьому році, коли весь західний і східний світ радісно святкують це величне свято, Україна перебуває у траурі. У траурі за тим, що до сих пір гинуть наші воїни і солдати. Але ми віримо, щиро надіємося і сподіваємося, що вже в цьому році велика благодать цього великого свята принесе нам радість і успіх. Радість у тому, що знову Україна буде єдиною, і успіх у тому, що ми переможемо в першу чергу нашого невидимого ворога. І я щиро бажаю, щоб всі ми з радісним серцем дочекалися цієї перемоги. Щиросердечно вітаю усіх християн Рівненщини з Новим роком і з Різдвом Христовим. Щиро зичу міцного здоров'я усім, Божого благословення, благополуччя, успіхів у всіх наших земних справах. Нехай новонароджений Богомладенець Ісус подарує усім нам велику радість і нехай принесе нам дійсно велику перемогу. Хай Боже благословення перебуває з усіма нами. Христос народжується! Славімо Його!